Вони вирішили показати усім, як люблять своє місто, а разом з тим зробити крок до його популяризації. В Івано-Франківську молоді активісти взялися монтувати макет урбаністичної інсталяції. Над пінопластовими літерами та серцем команда теплого міста разом з волонтерами працювали близько 10 годин. І все заради того, щоб показати на загал, як має виглядати чергова родзинка Франківська.
Ми крутили, вирізали з пінопласту, власне, клеїли, фарбували, це все монтували. І сьогодні ми тільки її встановлювали теж протягом 3 годин. Така досить технічно складна була робота. Дві літери I, одна зроблена метр глибиною, інша пів метра глибиною, щоб зрозуміти, яка має бути реальна конструкція.
Місце для майбутньої інсталяції обрали не випадково. Мовляв, їхня родзинка стане вигідним доповненням площі біля пам'ятника Франкові і ще однією принадою для туристів.
Це просто ще один такий атракційний елемент для міста, для того, щоб збільшити привабливість міста. Як для гостей міста, так і, власне, для самих людей. Ви бачили, що не встигли встановити навіть цей макет тимчасовий, вже люди підбігали і вже починали фотографуватись.
Ми хочемо, перш за все, площу перед готелем «Надія» і біля пам'ятника Івана Франка зробити таким третім центром відпочинку нашого міста, поруч з фонтаном і ратушею. Щоб сюди приходили люди, скажімо, навіть коли вони будуть зізвонюватися і казати, де зустрічаємося, щоб вони казали, зустрічаємось біля інсталяції I love IF.
На оглядини запросили і містобудівну раду. Макет активістів поважній комісії припав до смаку. Кажуть, ініціатива правильна та цікава. Єдине, мають кілька суто технічних питань.
Це абсолютно правильна ініціатива, і її треба підтримувати. А стосовно місця, якраз для того ми зібралися тут з містобудівною радою, щоб скоригувати. Ніхто не має якихось категоричних заперечень. Інше питання – грамотно вписати в середовище. Десь ми обговорили це тільки що з хлопцями вже так попередньо, що все-таки висоту, мабуть, треба трошки скоригувати, відстані між буквами.
Тимчасовий макет після оглядин одразу розібрали. Між тим активісти запевняють, як тільки всі питання погодять і готові монтувати реальну інсталяцію, уже не з пінопласту.